Макс Барських, який виступав в Юрмалі під час музичного фестивалю Лайми Валкуле «Рандеву», дав коментар журналістам, і співак говорив з ними англійською мовою. Маленьке уточнення: Макс дав інтерв'ю тому ж латиському телеканалу, що й Данилко, але англійською. Тож виявляється, що в світі існує мова, окрім російської, яку розуміють і українці, і латиші. В інтерв'ю латвійському телеканалу ТВ3 знаменитість зізнався, чому вирішив остаточно відмовитись від російської мови. За його словами, з початку 2022 року він почав детально вивчати історію України. Тоді артист збагнув, що Росія сотнями років намагалась викорінити українську мову і культуру та насаджував свою. У Барських тверда позиція щодо мови. Він наголошує, що мова – це не просто засіб спілкування, а ідентичність народу. Наразі співак випускає пісні українською та англійською мовами. Коли почалась війна, я почав глибше цікавитись історією і зрозумів, що таким був план Росії з часів, коли Україна отримала свою незалежність. Росіяни завжди поширювали наратив, що якщо ти говориш російською, ти більше цивілізований, якщо українською, то ти людина з села. І так до тебе і ставитимуться. Чесно кажучи, я в дитинстві не розмовляв українською. Ця думка, яку нав'язувала Росія, була зі мною весь час, і я, на жаль, з нею погоджувався. Мова – це, безперечно, ідентичність, і за неї важливо боротися. Це те, що відрізняє нас від інших, підкреслив Макс. Ну а Данилко, у свою чергу, радить не приходити на його концерти тим українцям, яких тригерить російська мова. Довгий спіч, але якщо коротко, мова – це засіб комунікації, який використовують в політичних цілях. І деякі пісні перекласти неможливо. Десь ми це вже чули, правда? А ще Данилко сказав, що Совєтський Союз і хороше дєтство з нього не вибити. Знаєте, особисто у мене нема бажання підтримувати ці поїздки, навіть попри те, що Лайма підтримує нас, але Барських зробив це досить достойно. Я навіть думаю, що раз же так сталося, що був такий фестиваль, і там були наші українці, то на фоні Потапа і Сердючки, особливо якщо брати інтерв'ю, то Макс виступив прям круто. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.